Всім привіт! Сьогодні буде ще одне відео по тому, як зробити з електронної цигарки ліхтарик. Як бачите, цей elfbar мав роз'єм для зарядки, тому наш ліхтарик теж буде заряджатись. Для збірки взяв SMD світлодіоди, в моєму випадку 5730. Вирізав такий шматочок текстоліту. Також такий круглий вимикач. Перед початком роботи намалював електронну схему. На текстоліті розмічаю майбутні доріжки. Має вийти приблизно щось таке. Тепер по розмітці шкрябаю канцелярським ножем. Ідеально. Те саме повторюю з маленькою перемичкою. За допомогою мультиметра між контактами перевіряю, чи є коротке. Тепер залуджую плату оловом. За допомогою мультиметра визначаю, де світлодіода плюс, а де мінус. Якщо світлодіод світиться, то коло червоного щупа плюс. Тепер починаю впаювати діоди. Плюсом до тієї сторони, де буде резистор. Тепер запаюю резистор. Чищу від флюса за допомогою калоші.
Бачу, що до кінця не залудив дорожки. Звичайно, воно буде працювати і так, але для естетичності я залуджу його до кінця. Ось такий результат в мене вийшов. Виставляю на лабораторніку приблизно 4,2 вольта і підключаю нашу плату для тесту. Дідько, світиться тільки два світлодіода. Звичайно, я вам міг свою непрофесійність не показувати, але так я виглядаю справжньою людиною, яка може помилятись. Натискаю пальцем, і вони засвічуються, значить, це банальний непропай. Крайній світлодіод потрібно замінити, він пошкоджений. Опа, тепер не робить два всередині. На натиск не реагують, краще заміню на нові. Ну все, на третій раз, думаю, все вийде. І саме так все вийшло. Так, до речі, матриця буде світитись при повністю зарядженому акумуляторі. А так при розрядженому акумуляторі. При максимальній напрузі споживання струму 50 мА. При напрузі в 3 вольти споживання 10 мА. Добре, тепер давайте перейдемо до електронної цигарки. Найперше, що роблю, це розбираю її.
За допомогою гравера відпилюю носик на ній. Так само цю роботу можна зробити звичайним напильником, але в мене є дремельок, тому я роблю ним. Далі роблю круглий отвір, щоб вліз круглий вимикач. Ідеально. Далі міні-прибирання. Акумулятор в цій електронній сигареті був на 550 мА, мені здається, він маленький. Тому в іншій електронці я знайшов акум на 1100 мА. Ось така між ними різниця. Знімаю ізолятор з плати і відпаюю зайві дроти. Клею назад ізолятор. Відпаюю старий акумулятор. І на його місце припаюю новий. Вирішив використати цю трубочку з електронної сигарети. Підпаюю плату. На плюс акумулятора і плюс плати вирішив використати провід МГТФ. Також від elfbar вирішив використати цей гумовий корок. Для кращого розсіювання світла в корпус вкладаю поляризаційну плівку. Я її витягнув з неробочого монітора. Тепер вкладаю все в корпус. Відкушую зайвий провід. МГТФ кабель найкраще зачищається за допомогою газового пальника.
І в мене фіаско, через ту трубочку, яку я використав для акумулятора, в мене не влізла кнопка. Тепер збираю так само без тої трубки. Кнопка стала добре, але світло світить трохи вниз. Потрібно плату підняти трохи вище. Від плати прийшлось відрізати той шматок, на якому був резистор. Його підпаяю в розрив вимикача, нічого страшного. Ще раз збираю все назад. І, як казав, в розрив одного з контактів впаюю резистор. Все, останній штрих, запихаю вимикач. І все запрацювало. Мені подобається найбільше така конструкція, так як світло м'яке, розсіяне і не б'є сильно в очі. При цьому споживання ліхтарика дуже сильно низьке. Його свічення вистачить як мінімум на 20 годин. Правда, є недоліки, коли він буде сідати, він буде тускліше світити. І не пишіть мені про захист акумулятора. При такому низькому струмі він все рівно не спрацьовує. І акумулятор розряджається до 2,5 вольт. На цьому все. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, дизлайки і підписуйтесь на мій канал, ну якщо він вам цікавий.